Дуже, дуже незручно. Нема ні зовсім навіть ручок для цього самого.
Ледь переставляє ноги крутими східцями пан Олександр. У сховище його веде дружина Ольга. Чоловік незрячий і спуститися сам у підвал будинку не може, бо тут немає жодних пристосувань для людей з інвалідністю.
Я з супроводжуючим можу проникнути скрізь, тому що я в минулому спортсмен і мені це простіше. Але є люди з різними вадами. І ці люди просто боялися з самого початку навіть приходити сюди. Береженого Бог береже. І нам треба обов'язково десь ховатися, щоб той вибух або інше це саме не наздогнали нас.
Це підвальне приміщення не лише сховище для мешканців будинку, це укриття для двох загальноосвітніх шкіл і безпосередньо тут розміщена спортивна школа. Умови для перебування під час тривог у сховищі є, але дістатися сюди люди з інвалідністю не можуть. Коли нещодавно з'явилось оголошення про ремонт укриття, мешканці зраділи, що їхні побажання почують, але укриття замкнули на ключ, а роботи не розпочинають.
Вчора, давайте візьмемо вчорашній день. Вчора повітряна тривога за тривогою.
Одна за одною, так. Да.
У нас проживають багато переселенців, у нас проживають люди з інвалідністю. Вони сиділи тут на площадці, тому що боялися діти піти додому, тому що повітряна за тривога. Зато у нас на сховищі написано «ремонт сховища». Ви ж його ремонтуєте, да?
Так.
Будь ласка, як покажіть, от я була тут, я його була, дивилася той рік, і я хочу вам сказати, що цей рік він ще хуже.
Про проєкт зараз робиться проєкт.
Що ви зробили?
Ремонт розпочинають для дооблаштування сховища, каже дирекція спортивної школи, що розміщена тут. Уже з вересня всі школи міста переходять на очне навчання, а найближче до будинку школа такого немає. Тож змушені ховатися від небезпеки тут.
Тут заплановані ремонтні роботи, вже на цей рік вони заплановані, вже із підрядчик декілька разів вже сюди приїжджав, виміряли, ми вносили деякі корективи, зміни вносились відповідно до тих побажань, відповідно те, що ми розмовляли із шостою школою, да? Тому що перш за все це якби для дітей воно відкривалося і готувалося як сховище. Як приміщення для тренування, ну тут ми якби і працювали. Це єдине, що надали доступ ще для укриття дітей, щоб вони очно вийшли на навчальний процес.
Відремонтують входи і виходи, каже представник міськради. Обіцяє врахувати потреби людей з обмеженими фізичними можливостями.
Сама конструкція школи, вхід, вихід, немає можливості. Там або ступеньки вузенькі, і повністю ці ступеньки можна, ну, зробити пандус з них, а як діти це ступеньки.
У мене ще таке питання.
І тому, дивіться, питання вирішується наказом 579 щодо облаштування укриттів. Робляться дерев'яні щити для того, щоб, ну, можливо, їх відкинути, якщо є інваліди, ну, яким треба в укриття потрапити, то будуть ці щити становитися і зможуть вони потрапляти. А основної можливості, ну, зрозумійте, ми ж не можемо будівлю всю по новій переробити.
Цьому будинку пощастило, говорить представник уповноваженого з прав людей з інвалідністю в області Наталія Капустян. У Черкасах лише одне укриття, де дотримані всі норми доступності. Водночас більшість пандусів та поручнів не мають. Адаптувати старі будинки, можливо, не всі, каже пані Наталія, але намагаються долати труднощі.
Вийшов новий ДБН по бомбосховищам, по укриттям, щоб там обов'язково, які війдуть вже в реалізацію, в норму, ну чомусь з листопада місяця тільки. І там описано насамперед одне з таких питань, це щоб туди був зроблений пандус, щоб могла людина на кріслі колісному заїхати, тому що зараз роблять бомбосховище, це роблять з неможливістю для таких людей. Зараз люди сидять у своїй кімнаті, як кажуть, дві стіни, але ж це дуже діє на психіку. Люди і так нездорові, а от зараз це зовсім, зовсім дуже тяжко.
За необхідності забезпечити безперешкодний доступ до укриття в будинках, чиновники радять звертатися до них. На своєму рівні вони обіцяють розглянути можливість облаштувати сховище для людей з особливими потребами. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Ми їх не можемо вирішити.
Давайте ми.